Вітаю вас, любі водолії! Пропоную вам таро-прогноз на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Останній місяць літа пролітає, і ми з ним. Що цікавого буде у вас на цьому тижні, подивимось. Я налаштовуюсь на вас, а ви подумаєте, е, так, зосереджено в голові своїй. Можливо, вас цікавить якась інформація, і ви обов'язково її почуєте, якщо ви налаштуєтесь разом зі мною. Я на вас, а ви на себе. Працювати буду сьогодні на колоді Таро Темний особняк. Передбачення для вас від оракулів Ленорман літнього лугу і інформація від астрологічних кубиків. Ну що ж, буду розкладати по одній карті на кожну сферу життя. Якщо буде щось незрозуміле, будемо доставати додаткові. Водолії, тиждень, що почався, ваш загальний настрій. Особисте життя, стосунки, відносини, родина. Що у вас в цій сфері буде відбуватися? Робота, соціальне життя, будь-які справи, які ви собі плануєте на цьому тижні. Сподіваюсь, у вас все вийде, що ви напланували. Робота, кар'єра, водолії. І фінанси. Що ви отримаєте в ручках, як винагороду за свою роботу, які фінанси вас очікують цього тижня? Так, передбачення для вас на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня, водолії. І кубики. Дайте інформацію для водоліїв на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Водолії. Так, четвертий будинок гороскопу. Це про вашу родину, причому не е, про близьких-близьких людей, з якими ви живете на одній, на одній площі. Ні, це може бути, а, вибачте, це саме так, третій будинок про братів-сестер, четвертий може бути про е, людей, з якими ви живете на одній площі, а ще про батьків ваших. Отак може бути програтися. Він буде впливати на вас, можливо, події будуть відбуватися е, акцентовані в сфері сім'ї, родини. Так, знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це у нас діви.
І планета, яка буде впливати на вас, це Венера. Прекрасна Венера, вона може вплинути, знаєте, як вам захочеться естетики навколо, прикрасити себе, змінити свій імідж, купити, придбати для себе щось дуже гарне, тому що Венера – це про матеріальне, про те, що можна потримати, надіти на себе, так? Тому що вона ще відповідає за наші фінанси. Ну, подивимося, що карти нам скажуть. Який загальний настрій Водолії? Ух, сама швидка карта вісімка жезлів. Тиждень пролетить як одна мить. Це дуже швидкі події, змінюються одна одну. З різних сфер вашого життя. Якісь дуже швидкі, швидкі, швидкі рішення будете приймати. У вас і так таке гостре мислення, швидкий розум, а тут ще і вогника вам, жезли – це вогонь. Дуже швидко прийняття рішень. Можливо, якісь ви очікували звістки, можуть прийти дуже швидко. І події будуть відбуватися, результати отримання подій будуть навіть швидше, ніж ви собі от планували або очікували. Ну, ті з вас, хто збирався в подорож, це, можливо, літак, це сама швидка карта, саме швидкий вид транспорту літаком. Ну, а це і ще це соцмережі, швидка інформація, можливо, щось важливе буде пов'язано з надходженням інформації. Ну, подивимось по сферам життя, про що це. Особисте життя, стосунки. Дев'ять пентаклів. Це саме про ваш, це не про родини, це не родину, це про ваш особистий простір. Дев'ять пентаклів – людина задоволена собою. Вона а, от в сфері а, особистого життя може дозволити собі розслабитися. Вона відчуває себе дуже самодостатньою. І вона дуже впевнена в собі. І від партнера, як правило, вона очікує виконання своїх бажань. Знаєте, така от, буде ваше соло на цьому тижні. Що ви захочете? Ті, хто поки що один, це карта дуже переконливого, глибоко переконливого холостяка або холостячки. Вам на цьому тижні буде дуже комфортно е, в своєму просторі і, можливо, ніхто і не потрібен більше. Ну, цікаво. Я просто не, не розумію, до чого четвірка. Дайте-ка я ще одну достану, дістану карту. Чи правильно? Дайте мені ще дві карти до особистого життя всіх водоліїв. Дві карти. Дев'ятка пентаклів, дві карти до особистого життя водоліїв. Ну, ви знаєте, тут е, і стосунки теж дуже такі емоційні, приємні. І, можливо, теж навіть подорож у когось програється вдвох або сім'єю, ви кудись собі помандруєте. Бо дивіться, дівчина з валізкою, і вже вона в дорозі. Три, три людини може бути. Ну, от щось таке приємне, але ну, не зовсім, да, до ваших бажань будуть прислуховуватися, але час ви проводити будете разом е, з партнером або в родині дуже приємно. Ну, все гаразд в родині, в сім'ї, там наповнення емоційне відбудеться. Робота, соціальне життя, хух, туз жезлів, у вас тут якась нова супер ідея, яка вас просто буде переповнювати і займати весь ваш робочий час, бо щось ви там, можливо, собі придумали. Це нова, бо туз, тузи – це завжди про щось нове, про натхнення, і ви будете просто зайняті оцією своєю мотивацією здійснити свій якийсь проект в роботі. І фінанси на цьому тижні. Так, місяць. Е, місяць, ну, для фінансів це, чесно кажучи, не дуже добра карта. Із плюсів в ній, для того, щоб отримати фінанси, ви маєте ем, слухати себе, свою інтуїцію. Можливо, якщо робота у вас пов'язана з творчістю, е, по карті місяць ви знайдете от ідеї якісь, які допоможуть вам скреативити, знайти якесь щось таке ем, незвичайне, надзвичайне в роботі. Але із мінусів можуть бути незрозуміло, чи отримаю я ці гроші тоді, коли планував, планувала. Так? Або не, немає точної інформації, якісь там перебої, Меркурій ретроградний. Так, додаю дві карти. Дайте мені дві карти до фінанси, вибачте, фінанси водоліїв. Дайте, будь ласка, ще дві карти до місяця.
Фінанси. Та ні, все добре. Все добре, все гаразд, не переживайте. Дивіться, якщо раптово у вас будуть якісь сумніви, ви там десь будете хвилюватися, чи отримаєте ті гроші, на які розраховували, отримаєте, однозначно отримаєте. Імператриця, те, що стосується фінансів, це завжди прибуток, це розширення, це ще більше. Та? І четвірка жезлів – це така як маленька перемога. От я вклав зусилля, енергію, і я прям і емоційно задоволений, і отримав результат. Тому, якщо навіть десь ви засумніваєтесь, не сумнівайтеся, все, що ви захочете на цьому тижні, ви отримаєте. А від місяця можете скористатися плюсами, підсилити свою інтуїцію, десь подумайте, що як по-новому в роботі, як прикласти, може, десь креативні якісь підходи в, до джерел надходження грошей. Ну, от так. Тим більше Венера вам в допомогу, вона теж про фінанси і про можливості. Я думаю, що у вас все вийде. Передбачення для вас на цей тиждень – перехрестя, вибір, рішення, можливості, варіанти. Ну, можливо, на цьому тижні ви десь опинитесь в цій точці і станете перед вибором. Тому слухайте себе. Місяць вам допомогу послухати свої відчуття, дослухатись до своєї інтуїції і зробити вірний вибір для себе. Гарний тиждень, а вибір треба буде робити, бо дуже багато подій. І це природньо, коли багато подій, то і багато перед вами, перед вами стоїть якихось питань, рішень, треба приймати швидко це. Тому ну, ви зі всіма впораєтесь. Дуже енергійний, результативний час для вас. Я вам бажаю успіху, щоб вам вистачило на все сил і натхнення. Ставте, будь ласка, лайки. Хто не підписався, підписуйтесь, будь ласка. До нових зустрічей. Па-па!